В першу очередь від всіх нас, від бабушек, дедушек, подякувати вам за вашу гуманітарну допомогу, яку ви нам надали. І ще я дуже вас прошу, спасибо вам, ми будемо молитися за вас. І якщо можна, приїжджайте ще до нас. Ми будемо дуже цьому раді.
Дякую.
Що, службі порятунку, да? Дякую.
Тобі і службі порятунку.
Це наші переселенці, друзі. Сережа, да?
Так.
Дякую.
Дякую вам за продукти, най вас Бог усіх благословить, хто живущий на світі, хто помагає. Ну, не знаю, що ще вам казати. Дякую дуже всім.
<laughs> Подяка Християнській службі порятунку.
Дякую Всеукраїнській службі порятунку і особисто Волкову Андрію Вікторовичу за підтримку і допомогу.
Християнській службі порятунку та всім, хто співпрацює з Волковим Андрієм Вікторовичем.
Хочу подякувати Християнській службі порятунку, особисто хто працює з Волковим Андрієм Вікторовичем, благословенням Господнім. Дякую вам, щиро вам дякую за те, що допомагаєте нам, переселенцям, біженцям від війни. Дякую.
Щиро дякую службі порятунку і всім тим, хто співпрацює з Волковим Андрієм Вікторовичем.